Як я втратив майже сто тисяч доларів на інвестиціях і чому я навчився. Перші мої втрати були саме в український фондовий ринок ще в дві тисячі восьмому році. Це були піфи, так звані. І тоді я майже всю свою зарплату, десь півтори тисячі доларів, туди закинув. І в дві тисячі восьмому році воно різко впало, всі ця цінність цих акцій. По-друге, я інвестував через платформу Estate Guru в інвестицію в Німеччині. І там щось вони невірно обрали, якісь помилки зробили, і я загубив майже десять тисяч євро. Також я інвестував через свого, свого знайомого в криптотрейдинг, де він обіцяв шість відсотків в місяць, і навіть інші отримали ці відсотки. І це виявився скам, піраміда. Я навіть дважди на цьому попався. Тобто якось я повірив йому другий раз. І останнє, це я давав займи своїм знайомим, підприємцям під їх бізнес. І майже всі бізнеси, майже всі гроші, на жаль, не повернулися, хоча там навіть була застава і машина, і квартири, але я через, навіть через суди нічого з цього не отримав. І після цього я не даю займи. Чому я навчився, це не очікувати надвисокі прибутки, інвестувати тільки в те, що, що я сам розбираюсь, або з тою людиною, яка перевірена часом.